Історії про доброту. Я виріс у невеликому будинку, тільки моя мама, мій молодший брат і я. У нас не було новітніх іграшок чи модного одягу, але ми завжди мали одне одного. Моя мама, незважаючи на труднощі, завжди дбала про те, щоб ми відчували себе багатими в любові. Є один спогад, який виділяється для мене більше, ніж будь-який інший, і він сформував спосіб мого життя сьогодні. Був холодний зимовий вечір, мені було близько 10 років. Моя мама щойно повернулася зі своєї другої роботи, але виснажена і все ще зі своєю теплою усмішкою. Вона увійшла, глянула на мене та мого брата, що скупчилися на дивані, і сказала: "Знаєте, діти, у мене для вас щось є". А вона пішла до своєї кімнати і повернулася з двома маленькими коробочками, загорнутими в звичайний папір. Це було не Різдво, не день народження, у неї просто було бажання дарувати. Коли ми їх відкрили, всередині було два маленьких шарфа ручної роботи. <clears throat> Вони були прості, зроблені з залишків пряжі, які вона знайшла в кошику для вигідної пропозиції. Але те, як вона дивилася на нас, її очі, сповнені любові, змушували ці шарфи відчувати себе як найцінніший подарунок у світі. Я пам'ятаю, як одягнув його того вечора, і мені стало тепліше не через шарф, а через любов, закутану в нього. Моїй мамі було небагато що дати, але вона віддавала все, що мала. Через багато років, коли у мене була власна сім'я, я помітив, що важко працювати, виховувати дітей і намагатися зберегти все разом. Що важко працювати, виховувати дітей і намагатися зберегти все разом. Одного вечора, коли я сиділа на дивані, мій син підійшов до мене з маленькою коробочкою, загорнутою в м'ятий папір. "Я зробив це для тебе, мамо", – сказав він сором'язливою усмішкою. Я відкрила його і знайшла простий браслет із бісеру та ниток. Це було недорого, це не було шикарно, але це був той самий жест любові, який я отримала багато років тому. І в той момент я зрозуміла, що глибока любов вимірюється не тим, що ти маєш, а тим, що ти готовий віддати. Тепер, коли я переживаю важкі часи, я думаю про свою маму та шарф, який вона мені подарувала. Нематеріальні речі змусили мене почуватися багатою. Це була думка, турбота і любов, які прийшли з ними. Я намагаюся передати це своїм дітям, навчаючи їх, що інколи найменші жести можуть залишити найбільші сліди.
Нам не потрібно чекати грандіозних моментів, щоб показати любов. Маленькі щоденні моменти – це те, де відбувається справжня магія. І в ті моменти ми виявляємо, що вже маємо все необхідне, щоб змінити чиєсь життя. Ось така вам історія про доброту.